Вітаю, друзі! Мене звати Андрій ЛУЧИК, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, будемо обговорювати останні події і думати, що ж вони та й означають. Трьом фігурантам гучної справи обшуків НАБУ в Луцьку обрали запобіжні заходи. В Луцьку триває одна з найбільш резонансних антикорупційних справ останнього часу. Йдеться про розслідування НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури щодо отримання неправомірної вигоди у розмірі 30 тисяч доларів США за, так би мовити, вирішення земельного питання і, знову ж таки, за потрібні голосування в обласній і в Луцькій міській радах. За версією слідства, підозрювані обіцяли вплинути на рішення депутатів щодо надання дозволів на будівництво багатоквартирного житлового будинку на місці колишньої льодової арени «Снігова королева». У цій справі фігурують троє підозрюваних. Це депутат Луцької міської ради Микола Федік, це депутат Волинської обласної ради Анатолій Вітів і також колишній народний депутат України Юрій Савчук. На сьогодні Вищий антикорупційний суд вже обрав запобіжні заходи всім трьом фігурантам. Почнімо з депутата Луцької міської ради Миколи Федіка. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури наполягав на триманні його під вартою строком на 2 місяці із заставою в 7 мільйонів гривень. Проте слідчий суддя Вищого антикорупційного суду задовольнив клопотання лише частково. Власне, суд визначив для Федіка запобіжний захід у вигляді застави майже в 5 мільйонів гривень. Окрім цього, на депутата поклали низку обов'язків. Ну, зокрема, йому заборонено залишати межі Луцького району, йому заборонено спілкуватися з іншими фігурантами справи, зокрема, з головою Волинської облради Григорієм Недопадом і міським головою Луцька Ігорем Поліщуком. Також Федік зобов'язаний прибувати на кожен виклик НАБУ або спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ну, або до суду. Знову ж таки, він повинен здати всі свої закордонні паспорти, а також носити електронний браслет. Строк дії цих обов'язків визначений до 19 лютого 2026 року. Другий фігурант справи – колишній народний депутат Юрій Савчук. Йому Вищий антикорупційний суд обрав значно м'якший запобіжний захід. Зокрема, він визначив заставу в розмірі 66 тисяч 560 гривень. Прокурор пояснив, що Савчука підозрюють у нетяжкому злочині. Тобто, якщо Вітєва і Федіка підозрюють в отриманні хабаря, то Савчука підозрюють в тому, що він цей хабар давав. Відповідно, його судять за іншою статтею і Власне, він кваліфікований як нетяжкий злочин. І, власне, відповідно до закону, застава в такому випадку може становити від 1 до 20 прожиткових мінімумів. Ну, суд зупинився на максимальній межі, це 20 прожиткових мінімумів. Ну і, власне, це є чуть-чуть більше, ніж 66 тисяч гривень. Окрім застави, на Савчука також поклали стандартні обмеження. Там заборона виїзду, електронний браслет, здати всі паспорти і так далі. Третій фігурант справи – це депутат Волинської обласної ради Анатолій Вітів. Слідчий суддя ВАКСу частково задовольнив клопотання прокурорів і призначив йому запобіжний захід у вигляді застави в 10 мільйонів гривень і поклав такі ж зобов'язання, як і в решти підозрюваних. Втім, з таким рішенням суду Анатолій Вітів не погодився. Депутат Волинської обласної ради подав апеляційну скаргу і оскаржує, власне, запобіжний захід у вигляді застави в 10 мільйонів гривень. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду наразі розглядає його скаргу. Під час одного з останніх засідань стало відомо, що за Вітєва вже внесли 5 мільйонів 700 тисяч гривень застави з визначеним судом 10 мільйонів. Також повідомили, що він здав паспорти для виїзду за кордон і, власне, розгляд апеляції самої перенесли, адже адвокати депутата заявили, що нібито не отримали повен текст ухвали суду першої інстанції і потребують часу для підготовки ґрунтовної позиції. Наступне судове засідання призначене на 14 січня. Отже, станом на зараз в резонансній справі НАБУ щодо хабаря у 30 тисяч доларів усім трьом підозрюваним вже обрали запобіжні заходи. Двоє депутатів і колишній нардеп перебувають під заставами з електронними браслетами і з обмеженням у пересуванні і спілкуванні з іншими фігурантами справи. Ну а ми ж і надалі стежитимемо за перебігом цієї справи і за рішеннями антикорупційного суду. Максе, а якби ти обирав запобіжний захід, що би це було?
Цілодобовий перегляд турецьких серіалів з російськими субтитрами. Ну і, звісно, заборона ходити в туалет.
Ну, мені здається, що це вже не застава, а це вже повноцінне покарання. В українських університетах почали масово відраховувати студентів. Причина – це прогули занять на тлі мобілізації. Йдеться передусім про чоловіків призовного віку, які вступили до закладів вищої освіти не стільки заради навчання, а скільки для отримання відстрочки від військової служби. Про це пише низка загальноукраїнських медіа. Ну і за словами народної депутатки Наталії Піпи, у 2024 році до закладів передвищої та вищої освіти вступила рекордна кількість чоловіків призовного віку – понад 55 тисяч. Уже у 2025 році цей показник зменшився майже вдвічі, до близько 25 тисяч, але все одно залишається високим.
На цьому тлі в університетах посилили контроль за реальним навчальним процесом. Як пояснюють у профільних колах, це не нові правила і не каральні нововведення. Механізм відрахування існував і раніше, але нині його почали застосовувати більш активно. За офіційними даними, від початку повномасштабної війни кількість студентів віком понад 25 років зросла майже у 8 разів, із приблизно 30 тисяч до понад 230 тисяч осіб. Це викликало серйозні питання щодо зловживань правом на навчання. І вже відраховано близько 50 тисяч студентів, які вступили з порушеннями або не виконували навчальні вимоги. І це число, за оцінками, ще не остаточне. Водночас важливо розуміти, студентів не відраховують автоматично лише за сам факт пропусків. Ключовим є невиконання навчального плану, тобто там нескладені заліки, іспити, наявність якоїсь іншої академічної заборгованості. Що ж стосується ситуації в Луцьку, то наразі масових відрахувань у місцевих університетах не фіксують. І в Луцькому національному технічному університеті, і в Волинському національному університеті імені Лесі Українки триває заліково-екзаменаційна сесія. Ну і знову ж таки, остаточні рішення щодо відрахувань ухвалюватимуть лише після її завершення. У луцьких вишах наголошують, особливого підходу до студентів призовного віку немає. Всі перебувають в однакових умовах. Відрахування можливе лише у разі невиконання навчального плану у встановлені терміни. Втім, загальноукраїнська тенденція очевидна. Держава та університети дедалі жорсткіше реагують на використання навчання як формальної підстави для уникнення мобілізації. Навчання має бути реальним, а не на папері. Ну, тому найближчим часом хвиля відрахувань може продовжуватися не лише в окремих регіонах, а й по всій країні. Максе, а кого би ти відраховував з вишів?
Студентів, які знають розклад барів краще за розклад пар.
ФОП в Україні живе лише 2,5 роки. Малий бізнес в Україні переживає складний період. ФОПи масово заходять у підприємництво і так само масово з нього виходять. Ну, це вже не виняток, а, власне, нова реальність. Про це, зокрема, свідчать дані Open Data Bot. Найбільше закриттів у Києві, але причина не в тому, що в столиці гірше, а в тому, що там найбільша концентрація бізнесу. Київ першим реагує на будь-які зміни – податкові, економічні, там, мобілізаційні. І те, що відбувається, власне, в столиці, з певним запізненням видно і в регіонах. Схожа ситуація у великих і промислових областях. Ну, наприклад, там на Дніпропетровщині, на Харківщині, на Одесі, на Львівщині. Там ФОПи дуже залежні від попиту, логістики і від, власне, безпекової ситуації. Коли щось іде не так, дрібний бізнес просто не має запасу міцності. І загальна тенденція така: там, де висока конкуренція і витрати, ФОПи закриваються швидше.
Стабільніше тримаються лише ті ніші, де є постійний попит і довші цикли роботи. В середньому український ФОП працює трошки більше 2 років. Це означає, що для багатьох підприємництво не довгостроковий план, а спроба, власне, зайти в бізнес і подивитися, чи вийде в нього, чи ні. Найвразливішою зараз залишається саме торгівля. Саме роздріб і опт закриваються найчастіше. Тут низький поріг входу, але дуже висока конкуренція і мінімальні прибутки. Варто трохи просісти продажам, і бізнес перестає триматися купи. Ще одна тенденція – це те, що короткоживучі ФОПи фіксуються в сфері доставки і сервісів. Такі бізнеси запускаються швидко, але так само швидко зникають, бо не мають стабільної клієнтської бази. IT-ФОПи загалом живуть довше за середній показник, але і тут видно спад. Частина підприємців змінює формат роботи або взагалі виходить з моделі ФОПів. Найстійкішим залишаються ФОПи у сфері складів і нерухомості. Це бізнеси, які закривають реальні базові потреби і тримаються роками. Головний висновок простий. ФОП в Україні дедалі частіше стає тимчасовим рішенням, а не стабільною формою роботи. Ну і це ключова тенденція, яка сьогодні визначає стан малого бізнесу. Максе, а як, на твою думку, можна продовжити середнє життя українського ФОПа?
Зробити податкову декларацію настільки простою, щоб її міг заповнити навіть чайник, ну, електричний.
Як штучний інтелект ламає інтернет? Ще недавно штучний інтелект називали проривом і майбутнім. А сьогодні дедалі частіше називають сміттям і помиями. Соцмережі буквально завалені контентом, створеним штучним інтелектом. Якісь там абсурдні картинки, безглузді відео, там, вигадані історії, фейкові емоції. Все це збирає мільйони переглядів, ну але знову ж таки не має жодного сенсу. Про тенденції у сучасній мережі розповіли на шпальтах «Економічної правди». І, власне, там зауважують, що для цього явища з'явилася навіть окрема назва. І, власне, для цього з'явилася окрема назва – AI Slop. Простими словами, це ШІ помиї. Дешевий шаблонний контент, який штампують тоннами заради кліків. За різними оцінками, вже понад половину контенту в інтернеті створює штучний інтелект. І значна частина з цього просто якийсь інформаційний шум. Алгоритмам байдуже. Корисно це, не корисно. Їм важлива лише увага. І тому далі з'являється Rage Bait. Власне, контент зроблений спеціально для того, щоб вас розлютити, щоб образити, вивести з себе. Штучний інтелект зробив це швидшим і дешевшим. Чим дурніше, чим агресивніше, тим краще це все працює.
Ну, у відповідь користувачі все частіше говорять про brain rot, тобто гниття мозку. Стан, коли після стрічки соцмереж ти втомлений, роздратований і ніби порожній. Це замкнене коло. Поганий контент викликає сильні емоції. Емоції піднімають охоплення, алгоритми підсовують ще більше такого сміття. У 2025 році в мережі з'явився ще одне слово – clanker. Так називають штучний інтелект, який фактично тупий, який плутається, який вигадує факти і засмічує інтернет. Паралельно шириться ідея мертвого інтернету. Власне, те, що більшість контенту, більшість переглядів і навіть коментарів створюють вже не люди, а створюють машини. І, власне, автоматизований трафік вперше перевищує людський. Штучний інтелект створює контент, штучний інтелект його читає, а люди просто губляться в цьому шумі. Соцмережі втрачають живу взаємодію, лайків менше, коментарів менше, інтерес слабше. Тому, власне, дедалі частіше говорять про те, що ми зараз бачимо останні дні соцмереж в їхньому звичайному вигляді. Максе, то коли штучний інтелект нас всіх поневолить?
Коли штучний інтелект почне вимагати довідку, що ви людина.
А з вами був Андрій ЛУЧИК і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам. Побачимося.